Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми поговоримо про нову процедуру оформлення відстрочки від призову під час мобілізації, яка пов'язана з Є Т Ц К. Відповідно, були прийняті зміни, так, до постанови п'ятсот шістдесят, так би мовити, вдосконалено процедуру. Тепер буде автоматизоване продовження, подання через ЦНАП тощо, дуже багато заголовків. Давайте в цьому відео з вами поговоримо більш детально про це, про нову процедуру, але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram. Там багато корисної юридичної інформації, потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! І так, ми вже з вами звикли, так, що коли продовжується воєнний стан, значить нам треба з вами чекати знову змін в оформленні відстрочки. І ось двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого року Кабінет міністрів анонсував, що він на своєму засіданні прийняв відповідну постанову, якою вніс зміни до порядку оформлення відстрочки. Що нам станом на сьогодні відомо? З першого листопада двадцять п'ятого року, це вже сто відсотків, впроваджується нова процедура оформлення відстрочок. Тепер військовозобов'язані не подають заяви про відстрочку до Т Ц К, це з першого листопада. Все це відбувається або через Резерв Плюс, або через ЦНАПи. Також було анонсовано, що в деяких військовозобов'язаних відстрочка продовжиться автоматично, в разі якщо вони продовжують мати на це підставу. Тобто, так би мовити, не потрібно так надавати жодних документів, заяв тощо. Анонсовано, що вісімдесят відсотків відстрочок можна буде оформити онлайн через Резерв Плюс. І ось якраз на днях було анонсовано, що зараз робиться бета-тестування відстрочок, увага, нарешті по пункту тринадцятому, тобто тоді, коли один із батьків має групу інвалідності, так, першу або другу, і відповідно військовозобов'язаний так сину намагається оформити, оформити відстрочку і обов'язково за умови, що він один єдиний син. Лише постане питання, це буде стосуватися лише коли один син, так, тобто яка буде процедура, чи це буде тестуватися і впровадитися, коли буде два сина, так, коли є поміж обрання. Також ми з вами про це будемо говорити потім вже більш детальніше, коли це буде впровадження. Тобто, по факту, достатньо непогано, класно так задумано, що вісімдесят відсотків через Резерв Плюс, так, тобто автоматично зайшли, оформили запит, о, отримали результат, так, там через пару годин. Це дійсно класно.
І як ми бачимо, так, що кожен місяць у нас з вами перелік таких відстрочок все більше та більше розширюється, і це дійсно плюс. Також анонсовано, що електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом це буде єдиним документом, який підтверджує право на відстрочку, тобто скасовано у ту саму довідку, за якою ви ходили до Т Ц К, яку ви намагалися отримати, так, яку вимагали в тому числі іноді на кордоні. Тобто, як сказав тепер уряд, буде передбачено в постанові п'ятсот шістдесят, що тільки підтверджується відомостями з оберігу, ніяких довідок не буде видаватися. І також відповідні зміни у зв'язку з цим були впроваджені і в постанову щодо правил перетину кордону. Так, там були підстави, відповідно до яких під час перетину кордону вимагалася довідка надання. Наразі так вже буде найближчий час, коли нам будуть ці зміни, вже точно не потрібно ніякої довідки. Хочу з вами детально зупинитися саме на подачі документів через ЦНАП. Що знову ж таки відомо? Відомо, що це через ЦНАП. Точка, точка, так, крапка. Немає більше ніякої інформації саме офіційної. Яким чином це буде робитися? По факту, так, ми з вами можемо, так, аналізуючи певні, знову ж таки, офіційні заяви, зрозуміти, що військові зобов'язані, це сто відсотків буде ходити до відповідного ЦНАПу. У мене особисто постає питання, це до якого ЦНАПу, так? За місцем перебування обліку, чи, наприклад, в разі, в разі, якщо ви, наприклад, працюєте на Західній Україні, а на обліку в місті Київ, то, відповідно, ви можете подати через ЦНАП в так, на Західній Україні до свого Т Ц К цю заяву. Також постане питання, дуже буде цікаво подивитися, що буде написано дійсно в офіційному тексті постанови Кабінету міністрів і подивитися, яким чином вирішено це питання. А що ми ще можемо зараз сьогодні, так сказати? Наприклад, коли аналізувала певні новини, саме місцеві, так, пов'язані з впровадженням через ЦНАП цієї процедури, вже кажуть про те, що є певні проблеми, ЦНАПи не готові тощо. Як на мене, все буде більш-менш окей, так, зараз всі адаптуються, все буде впроваджено і взагалі в чому суть ЦНАПів? ЦНАПи так працюють у нас з вами на підставі е, рішень органів місцевого самоврядування, так, відповідної сесії. Відповідно, як зараз в одних із містів, да, кажуть, що в нас ще не прийнято відповідної сесії, не надано ці повноваження, не надано такої послуги. Чому? Тому що в нас ще з вами навіть не опублікована відповідна постанова, так, ці зміни до постанови п'ятсот шістдесят, відповідно, яким чином так законодавство готувати, якщо ще не опубліковано. Тобто, по факту, з першого листопада повинно все запрацювати. Далі незрозуміло, через ЦНАП, це яким чином? А те, що ви туди прийдете, так, подасте, це супер, запишете чергу, чергу, це також класно. Однак постане питання, через представника можна чи не можна. Якщо ми будемо керуватися постановою, так, якої в одному з телеграмів-каналів опублікували, так, одного із депутатів, то ми побачимо, що там написано, що не допускається подання через представника, тобто тільки особисто, тобто військовозобов'язаний, треба, щоб він ніжками прийшов до ЦНАПу відповідного, так і подав цю заяву. Знову ж таки, постає питання, це дійсно є таке в нас з вами в постанові новій, так, чи немає? Це ми лише з вами аналізуємо обсяг певних новин, так, коментарів тощо, і тому можемо наразі щось прогнозувати. Приходить військовозобов'язаний, ви надаєте так заяву, надаєте певний перелік документів, чітко визначений, сканується, все у вас береться, так, заноситься у відповідну систему і все. І вже працівники ЦНАПу відповідно передають до ваш, до вашого Т Ц К, так, в якому ви на обліку, ці відповідні ваші документи, вони розглядають і приймають рішення. І знову ж таки про результати цього рішення ви будете е, дізнаватися, звісно ж, знову ж таки від ЦНАПу, так, або через Резерв Плюс. І що ми з цього можемо з вами чітко сказати? Що з першого листопада порядок чітко зміниться, буде по-новому через ЦНАП. Що це також значить? Що до першого листопада ви можете ще подати заяву на відстрочку через Т Ц К. Тобто зараз, так, ви можете прийти до Т Ц К і подати на відстрочку на новий період, так, свою заяву з відповідними документами. Діліться своїми думками, як ви вважаєте, це окей чи не окей, так, що подання заяви вже через ЦНАП є автоматичне продовження відстрочок, хоча постає питання, яких, так, мабуть, тих, які оформлені через резерв. І якраз таку так амбіційну заяву саме Кабінету міністрів, що вісімдесят відсотків відстрочок будуть тільки через Резерв Плюс, це дійсно класно, вже майже так вони досягли цієї мети, і ось-ось-ось ми скоро з вами будемо відчувати той самий пункт тринадцятий, який всі дуже-дуже чекали, одна із таких найрозповсюдженіших так, підстав для відстрочки. А, тому, як на мене, позитивні зміни. Мені буде дуже цікава ваша думка. А поки діліться своїми враженнями і готуйтеся до нового порядку оформлення відстрочки.